12 квітня 1961 року відбувся перший політ людини в космос, здійснений Юрієм Гагаріним. Ця історична подія відкрила шлях до освоєння космосу на благо людства. Тепер ця дата вважається Міжнародним днем авіації та космонавтики. І Житомир є одним з тих міст, яке має безпосередній зв'язок із започаткуванням космічних досліджень. Адже саме наше місто подарувало людину, котра зробила вагомий вклад у цю сферу.
Він інженер був космічного флоту Корольов.
Сьогодні у Житомирі коло рідного будинку Сергія Павловича Корольова згадували, що ракети – це не лише руйнівна зброя, але й головний спосіб дослідження космосу. Національний музей космонавтики за рік повномасштабного вторгнення зумів зберегти свою діяльність.
Ми почали працювати з дітьми або навіть з переселенцями, з людьми, які приїхали сюди до Житомира, які втікали від тої біди, що їх спіткала, від тих бомб, від тих ракет. Ми почали їм розказувати про космос, особливо діткам це подобалося, в нас такий є робот інтерактивний, ну і трошки такого, скажімо, позитиву, який вони бачили після тих бомбардувань. Він, чесно кажучи, нас радував, тому що дітки посміхалися, з задоволенням розмовляли з цим роботом. Потім ми почали проводити різні заходи, майстер-класи, розповідали про планети Сонячної системи, проводили фізичні різні досліди. Навіть у нас був такий експеримент, як космічне зважування.
За час широкомасштабної війни музею вдалося не лише зберегти свої експонати, але й розширити експозицію музею.
Розмістили експонати з фондів, які розповідають саме про внесок України у розвиток космонавтики, про те, що зробили підприємства України, про особистості, які, можна сказати, так, просували вперед науку космонавтику.
Зокрема, відвідувачів сьогодні познайомили із першими магнітофонами, котрі встановлювали у ракети, і виробляли їх в Україні.
На востоках встановлювалися магнітофони, ось такі, що називалися «Звізда», бачите, зірочка на них. Так? І оці магнітофони виготовлялися, як ви думаєте, де?
В Житомирі.
Ні, не в Житомирі, в Києві. В Києві був науково-дослідний інститут електромеханічних приладів, і саме там розроблялися магнітофони, пристрої, які записували, відтворювали інформацію.
Про те, що Житомирщина – столиця космонавтики, знають тепер і діти. Прослухавши екскурсію, малюки діляться фактами, котрі вони запам'ятали.
Сонце насправді не жовте, а біле. В космосі дуже холодно, може бути, ну, може, напевно, навіть мінус 1000 градусів. І в космосі немає ні сонця, ні тепла, нічого. І є гравітація.
Загалом музей космонавтики у Житомирі є одним з найкращих в Україні. Тут дійсно кожен може відчути себе справжнім космічним дослідником. Тут можна відчути справжній аромат космосу, а також аромат місяця. Тут дозволять одягнути справжню форму космонавта.
Сьогодні космос продовжують вивчати та досліджувати. Та вже зараз з його допомогою Збройні сили України вдало нищать ворога, використовуючи кадри із супутників, проводять розвідку та наближають країну до перемоги. І цього дня хочеться побажати: нехай ракети літають лише в космос, а не над нашими будинками. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.